Неочікувані слова Буданова здивували Україну. Останнім часом у мережі було дуже багато запитань про те, чи звільнять очільника української розвідки та що чекає на нас далі. Під час війни кадрові перестановки відбуваються в Україні часто. Але коли заговорили про можливе звільнення Кирила Буданова, країна дійсно стривожилася. Нарешті почали з'являтися деталі, що ж відбувається насправді. Подробиці у відео. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов видав неочікувану заяву. А також з'явилася вражаюча доповідь президента Володимира Зеленського про наміри рашистських військ. Також Кирило Буданов розповів про роль північно-корейського режиму в рашистсько-українській війні. Далі цитую: найбільша наша проблема від усіх цих союзників РФ – це саме від Північної Кореї. Ті об'єми військової продукції, які вони постачають, реально впливають на інтенсивність ведення бойових дій, каже Буданов. Володимир Зеленський у своєму телеграм написав наступне: провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок СЗР та ГУР щодо намірів рашистів на осінь-зиму, заявив президент України. Повідомляється, що очільник України та начальник розвідки обговорили під час засідання відносини РФ з іншими країнами, які інвестують у затягування війни. Цитую: «Я дякую розвідці і усім задіяним спеціалістам за повну картину». У відповідь дав завдання силам оборони, силам безпеки, уряду та нашим дипломатам, сказав Зеленський. Також Володимир Зеленський представив план перемоги України у війні проти РФ Верховній Раді. На виступі президента були присутні не лише парламентарі, а й українське військове керівництво. Так, на прямій трансляції в об'єктив камери потрапив очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Також представлення плану перемоги України заслухав голова Служби безпеки України Василь Малюк. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський також долучився до засідання у Верховній Раді. Він сидів поруч із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. На кадрах видно, що військові керівники України сиділи поруч на засіданні у Верховній Раді. Президент Володимир Зеленський представив парламентарям у Верховній Раді план перемоги України у війні проти РФ. Тим часом чутки про ймовірне звільнення Кирила Буданова досі поширюються, і думку про те, що їх могли запустити його опоненти, які прагнуть займати цю посаду, висловив політичний консультант Ярослав Божко. Експерт не підтверджує, що поширення таких чуток може бути вигідним головкому Сирському, як про це писали деякі ЗМІ. Знаєте, я не спостерігав жодного разу, щоб люди лояльні, умовно кажучи, медійно до головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського із військового командування десь публічно, хоча б словом, негативно заділи Буданова. Тобто тут не та очевидна історія, де це може проходити з його боку. Я вважаю, що ця історія більш широка, можливо, є групи, які зацікавлені в тому, щоб Буданова зняти з посади очільника ГУР. Це не Сирський, каже Божко. Експерт не виключає, що звільнення Буданова може хотіти хтось із державного апарату або силових структур.
На його думку, ці люди нібито можуть поширювати інформацію про ймовірне звільнення очільника ГУР, щоб протестувати певний тренд або настрої, які можуть залетіти у суспільстві. Спершу це намагаються вести в широке обговорення, а потім в кулуарах доносити до представників влади, щоб нібито задоволення від звільнення Буданова не було і можна спробувати. За бажаннями на Буданова можна знайти певний рівень медійної критики, підсумував Ярослав Божко. Окрім того, зміна керівництва Головного управління розвідки, а саме Кирила Буданова, може знизити ефективність або взагалі скасувати діючі операції розвідки, які потребують постійного контролю та безперервного виконання. Таке переконання висловив громадський діяч, колишній народний депутат Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбук. Буданова не звільняють через тиск наших партнерів, яких обґрунтовано хвилює майбутнє ГУР. Далі цитую, тому що вони розуміють, що через загрозу зміни керівництва ГУР Міноборони опиняться під загрозою зриву розвідоперацій, що продовжуються, і їх виконання. Зняти можна будь-кого, але невідомо, чи залишиться ефективність ГУР Міноборони на тому ж рівні, що і зараз, підкреслює Береза. На його думку, до ГУР є претензії, але є й результати, що доводять ефективність цієї структури у протистоянні із Кремлем. А наші партнери обґрунтовано хвилюються, що заміна керівника ГУР Міноборони Кирила Буданова може не лише зменшити ефективність структури, а й негативно вплинути на стосунки із ними. За словами депутата, у плануванні спецоперації та в їх реалізації важливі не лише досвід та професіоналізм, а й довіра на рівні керівництва співпраці українських та західних розвідок. А це, у свою чергу, може призвести до скасування операцій розвідки, частина з яких потребує безперервного управління та виконання. Він додав, що Буданов, напевно, має і неформальні зв'язки на Заході, які не лише допомагають в отриманні інформації, а й у проведенні спецоперацій нашої розвідки. Нова людина на цій посаді теж буде налагоджувати стосунки і напрацьовуватиме зв'язки, але для цього потрібен час. Чи є він у нас зараз, маю великий сумнів. І розумію, що відсутність таких зв'язків і контактів точно не допоможе ГУР Міноборони вирішувати поставлені завдання, констатував екс-нардеп. У цей час командир саперної служби спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Кракен» Євген Шкірков із позивним «Вікінг» розкрив кілька деталей про те, який Кирило Буданов у житті. І виявляється, що очільник воєнної розвідки України в реальному житті поводиться так само стримано, як і на інтерв'ю, і максимально близький до простих бійців. За словами бійця, йому довелося кілька разів бачитися з Будановим, і від цих зустрічей в нього залишилися лише позитивні враження. Він справжній розвідник, максимально звичайна людина. Навіть коли ми стояли всі разом окремою групою людей, то не було такого, що Буданов яскравіше всіх сяяв, зазначив Вікінг. Він пояснює, що не хоче цим Буданова образити, а швидше навпаки підкреслити, що він Людина максимально народна і зрозуміла. Військовий також зазначив, що в реальному житті Буданов поводиться так само, як і на інтерв'ю. Він дуже стриманий і більше слухає, ніж говорить. Людина знає ціну своїм словам. Вікінг також зазначив, що багато прогнозів, які озвучує Кирило Буданов, дійсно втілюються в життя. На його думку, заяви начальника ГУР про майбутній розпад РФ також можуть справдитися, однак на це потрібен час. Ну а у Києві на Подолі з'являється мурал, на якому зображений начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Створили стінопис сестри Мішель та Ніколь Фельдман, і про це художниці повідомили на своїй сторінці у Інстаграм. На муралі зображено чоловік у чорному однострої, який стоїть поміж ромашок та тримає на руках кота. А поруч на квітах сидить пташка. Над усією композицією розправила крила сова, яка нагадує емблему ГУР Міноборони. Новостворений мурал розташований на стіні будинку по вулиці Введенській, 6. Далі цитую. Стінопис присвячений герою України, образу справжнього українця, який йде і нічого не боїться. І навколо квіти, які надірвані, але це все ще красиве поле. Не всі вони цілі, але вони є і вони разом. Ця людина несе велику відповідальність. Це насправді важко, особливо в такий час, сказали сестри Фельдман після завершення роботи над муралом. Хоча художниці прямо не назвали прізвище Буданова, очевидно, що йдеться саме про нього, на що вказують погони генерал-лейтенанта Кіт Гюнтер і канарка, яка мешкає у приймальні очільника ГУР. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Побачимося. Слава Україні!